Дякуємо Богу, дякуємо хору, дякуємо брату диригенту Івану за те, що він провів зібрання, що він працював. Ми сьогодні бачили тільки те, що над водою було, а що під водою робилося на співанках, так? То тут можна поспівчувати брату. Як вони приходили так багато молодих, радісних, енергічних, їм хотілося поговорити. Він прикрикував на них, щоб щось здобути з них, той звук, ті акорди. Але добре, Іван, що ти починаєш свою працю, служіння разом з тими молодими людьми. І сам вчишся, і їх вчиш, так? І сам стаєш розуміти, і вчишся розуміння їх. Вітаємо тебе від імені всіх викладачів, і вітаємо хор твій, і сестру Надію, яка допомагала тобі, і сестру Ірину, нашу випускницю минулу, так, яка співала, допомагала також йому в служінні, і брата Колю, який також свій час закінчив наші курси музичні. Да? І я люблю вашу церкву, знаєте, Бог любить вашу церкву, я люблю церкву, люблю сюди ходити і слухати Слово Боже, і слухати співи, і слухати, як формуються колективи. І ось я вас ще не бачила, це півроку ви тільки є, да? Півроку, так? Вітаю вас з народженням і нового диригента, і новий колектив. Хочу зачитати тобі таке побажання, яке пише апостол Павло до Колосян. Все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. Я думаю, що ти такий, ви знаєте, хочу сказати, він такий є поміркований, спокійний. І дійсно він це бачить, що він не служить людям в першу чергу, а служить Богу. Я не знаю, що скаже хор, я не знаю, що скажуть браття. Але що ми скажемо, як він прийшов до нас вчитися? Він сказав, що він навчається в університеті, на комп'ютерному відділі. Він такий математичний спосіб мислення має, все так розраховує, рахує все так. Ось, і ну, дійсно він є дуже поміркований, і я прошу хористів, щоб ви ну так, були з ним такі толерантні, ввічливі, щоб не порушували дисципліну. От, тому що він має велике бажання вас навчити доброго співу. І я вірю, брат Іван, що це з тобою станеться і хор буде служити. Правда, Надія, да? Гарно ви будете працювати. Хай Господь благословить. Серед нас є багато викладачів, які будуть також вітати і своїм благословенням, і тим даром, що вони мають. Так само, як Іван прийшов У музичний центр зі своїм даром, яким Господь йому дарував, і він за ці 12 сесій він розвивав через знання. Да? А ми всі викладачі багато вчилися, так що нема тут дивувати, що він тільки починає, але він повинен бачити, тягнутися до нас і розуміти, що це, знаєте, Боже мистецтво хорове, воно не має меж і не має кінця. Не можна сказати, що це вже все досконале, тому що все досконале буде в небі. І я хочу зараз тебе привітати також ще піснею, таким християнським романсом. І тобі дарую цей псалом, так і будуть далі дарувати ці псалми тобі викладачі. Господи, Тебя я прославляю своим ничтожным слабым существом. Тебе пою, Тебя я величаю, что в моем сердце Ты построил дом, что в моем сердце Ты построил дом. Ты пленил меня своей любовью и себя в жертву за меня отдал. Ты спас меня своей святою кровью. Ты моя сила, вождь и идеал. Ты моя сила, вождь и идеал. К тебе иду, тебе я поклоняюсь, и в моем сердце твой стоит престол. Тобой живу, тобой я насыщаюсь и тебе славлю, ты меня нашел.
И тебя славлю, ты меня нашел. Слава Богу. Я хочу познайомити вас з викладачами, які вчили брата Івана. Хочу зараз запропонувати сестрі Раїси Васильівни заграти на скрипці, і яка викладала теорію музики і сольфеджіо. Да, ти її дуже любиш і завжди її ти ловиш і поза уроками. І також познайомити вас з викладачом, концертмейстером Павлом Миколаєвичем, який його компонує. Також він компонує на вокалі, на диригуванні. І, будь ласка, хай. Да. І Ольга Васильівна, також є вони дві сестри, фамілія їх Вознюк, вони працюють в нашому музичному центрі. Хай Господь благословить.
Ну, що я хочу сказати? Слава Богу, браті і сестри! Рада бути серед вас, бачити ці початки. Знаю, як нас другий молодіжний хор починав. І як це було непросто диригенту, тому що ви перший раз співаєте, вчитеся, пробуєте, ще не вспівані, ще трудитеся, але стараєтесь, молодці, приємно вас чути. І розумію, як Ваня непросто, але хай Бог благословить наснагою, таким великим натхненням, щоб воно ніяк не пропадало, і щоб були обов'язково люди, хай Бог посилає тобі людей, які будуть підтримувати тебе і допомагати тобі в цьому. І ще хотіла, така думка в мене промайнула, думаю, напевно, ти відчув, для чого тобі було сольфеджіо. Трошки відчув, коли займався? Добре, хай Бог благословить. І зараз хочу заграти твір, який називається «О, як люблю я чути знов, Ісусе, про твою любов».
Я думаю, що ви як слухали цю чарівну скрипку, то у вас виникали якісь асоціації в пам'яті, так? Ви щось собі думали, правда, ця музика, вона визиває якісь роздуми. І слава Богу, що є інструменти, що Господь дарував, і сьогодні брат читав на всіх інструментах, так, навіть на бубнові, і то можна грати, але правильно треба грати. Треба мати духовну інтуїцію, правильно грати на бубнові. Дякую, Раїса Василівна, дякую, Павло Миколайович, він також у нас концертмейстер, незмінний і хору, і в музичному центрі диригування. А тепер я познайомлю вас, відомий в нас на Волині співак, також викладач вокалу, це є Микола Володимирович Ткачук, він навчав Івана співати вокалу. Да? Я передаю вам слово, благословіння, будь ласка.
Брати і сестри, я вас всіх вітаю. Вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Я теж, знаєте, радіє серце моє, дивлячись на цю молодь, на цей молодий хор, який славить Господа. І брат Іван буде разом з ними вчитись, тому що він тільки теоретично навчався, а в його дуже великий шлях практичної праці, практичної науки. Він буде вчитися, вчитися, щоб стройною хвалою прославлялось ім'я Господнє. І ми всі працюємо для розповсюдження, щоб Царство Боже розширялось по всій землі. Ми працюємо, ви, сестри, брати, молитесь за хор, ви молитесь за своїх дітей. Брати-служителі благословляють, вони переживають, вони теж моляться, хочуть, щоб все якнайкраще ім'я Господнє прославлялося серед народу Його, в церкві, особливо тут в вашій церкві, щоб ця слава лилася для Господа, тому що Він достойний честі слави, все славить Господа. І так дуже гарно сьогодні вони старались, вони всі переживали, то такі я дивився, як сестра говорила вірш, то всі молоді Давиди такі. От вас багато тут є такі малесенькі, вони теж записують щось. І дійсно, щоб ви щиро служили для Господа, у вас така зараз взаємопраця буде. Брат Іван і сестра Надія, і тут ще хто вам допомагає, хто вас вчить, вони без вас, вони теж нічого не можуть зробити. А тому що хору немає, хор не співає. А якщо ви всі є, гарно, дружно співаєте, гарний диригент, і дійсно така спільна слава для Господа. Хай вас Господь благословить в праці нашій, в вашій, життя наше, щоб ми дійсно служили для слави Господа, тому що Він її достойний. Я заспіваю таку пісню «Всім доволен я в Ісусі». Господь для нас зробив все. Як апостол Павло каже, більше, чим ми можемо помишляти, більше, чим ми можемо придумати собі в своїм розумі. Він зробив для нас більше всього. Але Він хоче, щоб ми своє серце, своє життя віддали на служіння для Нього. Всем доволен я в Иисусе, больше ничего желать. За меня Он принял В муки, умер, чтобы жизнь мне дать. Всем доволен я, всем доволен я, всем доволен я в Иисусе, помня, что мне дал Христос, у меня один вопрос. Мной доволен ли Спаситель мой? Он со мною в испытаниях, Он мой самый лучший друг. Не покинет, не оставит, предан ли ему мой дух. Всем доволен я, всем доволен я, всем доволен я в Иисусе, помня, что мне дал Христос, у меня один вопрос. Мной доволен ли Спаситель мой? Жизни день придет к закату, путь мой близится к концу. Господи, скажи тогда мне, верный раб, войди в покой. Всем доволен я, всем доволен я, Всем доволен я в Иисусе. Помня, что мне дал Христос, у меня один вопрос. Мной доволен ли Спаситель мой?
Слава Богу. Серед нас є ще викладач оркестроведення, і яка викладає клас домри класичної гітари. Це такі біблійні інструменти. І зараз Ірина Андріївна виконає таку мелодію, яка називається «Роздуми». Будь ласка.